значит, оборону воздушную для того, чтобы страны НАТО могли защитить и себя и, в принципе, могли защищать хотя бы часть, хотя бы западную часть Украины, потому что это общий интерес, интерес не только Украины, но и западных стран, которые являются членами НАТО.
Зафіксувала. У Вірменії на запит Росії затримали грузина, який воював за Україну. Видання «Эхо Кавказа» пише, що 29-річного Георгія Кінояна затримали під час перетину кордону у зв'язку з тим, що Росія оголосила його у розшук за найманство. Тепер йому загрожує екстрадиція до Російської Федерації. За словами його брата, після затримання Георгія перевели до СІЗО, а далі за рішенням суду помістили під екстрадиційний арешт на 40 днів. Ніякої додаткової інформації після цього родина не отримувала. Нагадаю, що у жовтні 2022 року суд, так званий суд окупаційної влади у Донецьку оголосив Кінояна винним у найманстві за російським законодавством через участь у бойових діях на боці України. Так його заочно засудили до 7 років ув'язнення. Пане Георгію, чи відомо вам, яка доля чекає на Георгія Кінояна і наскільки ймовірна його екстрадиція до Російської Федерації? І якщо так, то що його там чекає?
Да, конечно, это очень волнительный вопрос, когда мы узнали о задержании в Армении Георгия Кинояна, которого лично я знаю.
Угу.
Он также был, как и я, в грузинском легионе во время боевых действий в Украине, когда россияне стояли под Киевом. И Георгий очень добросовестный, очень хороший патриот Грузии. Естественно, все патриоты Грузии поддерживают Украину. И, как вы уже упомянули, его судил так называемый суд Донецкой республики, поэтому это абсолютно юридический нонсенс, чтобы решением так называемого этого Донецкого суда кто-то бы его экстрадировал, хотя Армения отреагировала чисто формально, поскольку у нее какие-то, ну, договоренности в рамках СНГ с Россией. Сейчас он задержан, но грузинская общественность отреагировала. Конечно, не грузинская власть, которая пророссийская, которая сама нас всех, кто воевали и воюют сейчас в Украине, называют наемниками, как это российская власть россиян. У него есть адвокат, и, конечно, все были проинформированы. Есть соответствующая реакция в сторону грузинских властей, чтобы и давление, чтобы они тоже отреагировали. Мы поставили в известность, естественно, всех наших западных партнеров. И есть начата юридическая, так сказать, борьба для того, чтобы сперва выиграть время, а потом доказать правительству Армении, что Георгий Киноян, который гражданин Грузии, этнический армянин, но гражданин Грузии, который является патриотом Грузии, не должен быть передан Российской Федерации. Я думаю, что на сегодняшний день в Армении власть гораздо более прозападная и цивилизованная, чем сейчас в Грузии мы имеем. Вот эту власть олигарха, русского олигарха Иванишвили, который до сих пор держит в заключении третьего президента Грузии, который создал современную грузинскую государственность и который является также гражданином Украины, и других политзаключенных, именно потому, что они выполняют приказы и выполняют указания Путина и российских властей. Ну, мы будем, конечно, следить за развитием событий насчет Георгия Кинояна и надеемся, что его в Армении армянская власть освободит.
Ми також на це сподіваємося. Ви зазначили, що етнічний вірмен, але сама ж Вірменія його затримала. Дуже багато запитань, насправді. Чекаємо, звичайно, на пояснення та прояснення. Пане Георгію, ще одна історія, яку я хочу з вами обговорити. Ми частково вже починали щодо ситуації на кордоні Білорусі, Польщі, України. Так от, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Росія та Білорусь розігруватимуть дуже агресивні сценарії під час навчань, проводячи паралелі з аналогічними навчаннями, які відбувалися напередодні вторгнення Росії в Грузію у 2008 році, а також її повномасштабному нападу на Україну у 2022 році. Пане Георгію, чи вбачаєте ви тут аналогію, чи можливо загалом провести аналогію, що зараз Росія і Білорусь розігрують той самий сценарій, як колись у 2008 році, коли нападали на Грузію?
Конечно, я полностью согласен с коллегой из Польши, ну, бывшим, я уже не во власти, в оппозиции, но мы с ним, с господином, с министром Сикорским недавно встречались в столице Польши и говорили о ситуации также в Украине, как и в Грузии, и о многих других вопросах. Конечно, это очень правильный анализ. Российские власти очень часто предпринимают очень похожие шаги, используют схожие схемы, которые испытаны у них, которые дали какой-то им результат. В свое время, да, именно так начинали они, как говорится, по соответствующим военным книгам, схемам, агрессию против Грузии и против Украины. Очень жаль, что в свое время, в 2008 году, когда мы говорили, что вот эта опасность движется в сторону Грузии, нам не поверили. Ну, а потом и россияне использовали такую же схему нападения перед полномасштабным нападением на Украину. Поэтому, конечно, это очень серьезно, как я уже говорил, и министр иностранных дел Польши, он очень опытный дипломат, он очень опытный политик, и очень хорошо, что они соответствующее внимание уделяют этому вопросу, и также вес Польши и правительство Польши имеет влияние на остальные члены Альянса. И именно поэтому, я уверен, уже исходя из опыта Грузии, опыта Украины, сейчас Альянс реагирует более адекватно, более правильно, более быстро и соответствующие. Поэтому я думаю, что карты Путина раскрыты, и, слава богу, сейчас Европа гораздо более находится в соответствующей форме, чтобы ответить любой агрессии против российской власти. Но, конечно, это не значит, что все уже в порядке и все уже сделано. Как я уже сказал, необходимо прислушаться к мнению и к советам президента Украины, который говорит, что нужно объединять системы хотя бы охраны воздуха, защиты воздуха, воздушной среды, как и Украины, так и Польши, и вообще усилить координацию стран НАТО с Украиной. И, конечно, этот вопрос, я уверен, будет стоять на повестке дня НАТО, и рано или поздно, лучше рано, чем поздно, будет решен.
Угу. Ми в це також віримо і покладаємо на це великі сподівання і працюємо для здійснення ваших слів. Георгій Бамбідзе, виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Грузії у 2007 році, перший міністр внутрішніх справ у 2003-2004 роках, міністр оборони Грузії у 2004 році. Пане Георгію, щиро дякую вам. Рада була поспілкуватися.
Всім дякую.
Для нас цінна ваша позиція і підтримка України.
Перемоги вам.
Дякуємо.
Дякую. Слава Україні.
Героям слава! Результати опитування. Сьогодні ми активно долучали вас до думки, чи становлять військові навчання Російської Федерації Білорусі небезпеку для України. Так, це пряма загроза, 35%, 17% вірю, що Україна готова, 31% не більше, ніж завжди, 17% переживати мають інші країни. Це Телеграм спільнота, і давайте побачимо, як в Ютубі люди реагують. Так, це пряма загроза 48%, вірю, що Україна готова 15, 29 не більше, ніж завжди, 8% переживати мають інші країни. Щиро дякую кожному із вас. Більше 4000 голосів. Цінуємо і працюємо для кожного із вас. Далі не перемикайтесь, дивіться інтерв'ю моєї колеги Насті Рейн із народним депутатом і головою фінансового комітету Данилом Гетьманцевим. Потім моє інтерв'ю з військовослужбовцем та спеціалістом з дронів Юрієм Касьяновим. А далі моя колега Анна Горбань поспілкується з економічним експертом Юрієм Гавриленком і Юлія Литвиненко з доктором економічних наук Ігорем Ліпсицем. Залишайтеся із Новини Лайв. Я Діна Бернацька. До зустрічі.
Друзі, я вас всіх вітаю. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Данило Гетманцев, народний депутат від «Слуги народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Пане Данило, давайте почнемо з вами з місії МВФ в Україні. Власне, Bloomberg зазначає, що Міжнародний валютний фонд дійшов висновку, що потреби України у фінансуванні протягом найближчих 2 років можуть виявитися на 20 мільярдів більшими, ніж оцінює уряд в Києві. І плюс до цього, це головне, МВФ, зокрема, буде вимагати у новій програмі від нас детінізувати нашу економіку. Чи відомо, що конкретно хоче? Ми ж там начебто детінізуємо. Відбувається цей процес і чи є якісь конкретні цифри та строки?
Ну, дивіться, по-перше, те, про що ви говорите, це інсайди. Нема поки ніяких заяв з боку Міжнародного валютного фонду ані щодо діри, ані щодо детінізації як джерела її покриття.
Угу.
Але хочу підтвердити, що дійсно на зустрічі зі мною ми обговорювали детінізацію як одне з найефективніших джерел залучення грошей до державного бюджету. І це очевидно, якщо в тіні у нас 900 мільярдів або навіть трильйон гривень і податками. І, власне, це ті гроші, які ми повинні акумулювати, то нам, власне, не потрібно МВФ, щоб це зрозуміти. Це річ, яку, мені здається, розуміє кожен. Розуміє кожен, що низька заробітна плата вчителя чи низька пенсія – це наслідок того, що покидьки крадуть гроші шляхом ухилення від оподаткування і шляхом прикриття тих, хто ухиляється від оподаткування, я маю на увазі зараз правоохоронців та деяких фіскалів. І за рахунок цього, за рахунок цього поєднання тіні та корупції, що є одним тим самим, ми з вами є бідною країною. Навіть у мирний час ми з вами були бідною країною, а не говорячи вже про те, коли ми 60% наших видатків спрямовуємо на безпеку і оборону в війну. Да, тому зазначена вимога, якщо вона появиться, це нормально, я вважаю, це абсолютно класно. І це, але з іншого боку, це наш недолік, бо мені здається, що нам не потрібні ніякі вимоги, щоб впоратися з цим завданням. І я знаю, що уряд вже собі поставив на пріоритет, дякувати Богу, цей напрям, і в суспільній свідомості відбуваються зараз незворотні процеси, злами відбуваються, бо насправді в 19-му році, коли я тільки починав займатися цією місією детінізації, дуже важко було пояснити людям, а чому треба давати чек, а чому треба вимагати чек, а чому треба взагалі жити за законом, і чому не треба ухилятися від оподаткування, бо це було частиною нашої податкової культури, чи антикультури, скажімо так.
Але зараз вже цілі галузі, частина цих галузей білого бізнесу, вони прямо жорстко вимагають від держави провести заходи з детінізації, вивести з тіні тих, хто платить заробітні плати в конвертах, ті, хто ухиляється, ті, хто використовує схеми з оптимізації податку на додану вартість і фактично цим самим отримує додаткову маржинальність, витісняючи білий бізнес з ринку. Абсолютно абсурдна ситуація, яку навіть школяру не треба пояснювати. Це треба просто зробити. І треба тих шахраїв, тих покидьків, які сидять в владних кабінетах і покривають це все, не дають це зробити. Треба просто позбавитися і все.
А нагадайте, будь ласка, ще раз, скільки у нас в тіні приблизно знаходиться, і якщо будуть ефективні заходи, скільки в цілому?
Ну, ми говоримо про те, що у нас половина економіки в тіні, і якщо половина, то ми говоримо про 900 мільярдів гривень податками. 900 мільярдів гривень.
Ну да, це, власне, і зарплати, і пенсії, те, про що ви говорили. І зрозуміло, що з цих грошей можна було би і поповнити бюджет наш, а не шукати знову гроші для військових, тому що тільки нещодавно шукали 340 мільярдів, і знову в ЗМІ пишуть про те, що до кінця 400, да, даруйте.
400. 400 нам.
І знову ЗМІ пишуть про те, що не вистачає до кінця 25-го року 300 мільярдів гривень саме для військових. Звідки знову взялася ця діра?
Ну, я не готовий підтвердити цифру 300 мільярдів, це питання скоріше до Мінфіну, але точно це питання виникне. І до цього питання, я думаю, що Мінфін повернеться після внесення бюджету до Верховної Ради. Це відбудеться 15 вересня. І вже вони дадуть нам якісь пропозиції, дадуть нам якісь розрахунки, щоб обговорювати це предметно. Дивіться, проблема тут, безперечно, детінізація, але це така глобальна проблема, яка існує вже давно і ще до війни вона існувала. Але крім цього, ще й проблема з плануванням. Безперечно, ми розуміємо, що у військовий час планувати дуже важко, і невизначеність – це основна ознака сьогодення, і вона накладає свій відбиток на все. Абсолютно і передусім, безперечно, на бюджетний процес. Але разом з тим ми маємо планувати, виходячи з песимістичних сценаріїв. І якщо, скажімо, з 2,2 мільярдів ми помилилися на 700, 2,2 трильйонів, вибачте, помилилися на 700 мільярдів, ну це вже не помилка.
Угу. Ну так.
Це якась проблема в методології розрахунків. І ми не можемо щороку повертатися до перегляду державного бюджету. Ми в минулого року також поверталися і також докинули 500 мільярдів, тому що не вистачає там грошей на безпеку і оборону. Я переконаний в тому, що Міністерство фінансів і Кабінету міністрів в цілому, бо, можливо, тут не тільки провина Міністерства фінансів, треба зробити висновки і не допускати точно таких речей в 26-му році.
Чи не з цим, власне, з тим, що є певний дефіцит коштів у бюджеті, чи не з цим, власне, пов'язано те, що тепер при загибелі військових виплачується не 15 мільйонів одразу гривень, а уряд розбив, тобто 3 мільйони одразу виплачується, а потім по 150 тисяч кожного.
Ну,